Цього тижня і наступного на сході та півдні України домінуватиме сильна спека, часом можливо до плюс тридцяти восьми плюс сорока градусів тепла. Так, на сході та півдні залишиться спекотна погода, і цього тижня, і наступного в цих областях України домінуватиме сильна спека, часом можливо до плюс тридцяти восьми плюс сорока градусів. Тобто, тривалий період наш схід та південь перебуватиме у спекотній повітряній масі. Синоптики також наголосили, що кінець тижня виявиться спекотнішим і в інших регіонах країни. Якраз на Маковія, чотирнадцятого серпня, сонце підкрутить градуси до справжніх літніх, додали синоптики. Дорогі глядачі, бережіть себе, своїх близьких і мирного неба нам усім над головою. Щодо погоди на найближчу добу, то за їх прогнозами, десятого серпня спека залишиться у східних областях України та у південній частині плюс Дніпро з районами. Очікується протягом дня плюс тридцять плюс тридцять п'ять градусів. На решті території України буде свіжіше, температура повітря передбачається комфортною, а комусь навіть буде холодновато, плюс двадцять плюс двадцять шість градусів тепла. Трохи вище буде на Полтавщині, у Кропивницькому з районами плюс двадцять п'ять плюс двадцять дев'ять градусів. У Києві десятого серпня температура повітря буде невисокою, близько плюс двадцяти двох плюс двадцяти трьох градусів. Дощі навряд, вітер з півночі, з північного сходу, помірний. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!